Друзі, слава Україні! Продовжуємо сезон весна дві тисячі двадцять три. Сьогодні вибрались ми вдвох. Ну, точніше, я і ще півкопаря. Вон бігає. Зараз буде допомагати мені шукати. Друзі, отакі от гарні місця. Красиві. Деякі поля засаджені, деякі ні. Будемо вивчати сьогодні саме цей схил. Там знизу буде ярок. Будемо йти далі і якраз вивчати от те, що буде за цим схилом. Я там був дуже давно, десь років п'ять назад, і насправді я там нічого не знайшов, але місце було дуже перспективне, було багато кераміки. Мені здається, що просто я не потрапив на якесь таке п'ятно, тому що іноді просто буває, що ти не потрапляєш саме на концентрацію знахідок, артефактів. Отже, друзі, не будемо витрачати багато часу. Треба починати пошуки. І сьогодні, я думаю, що буде цікаво, тому що, в принципі, незважаючи на те, що тут сьогодні треба перейти таку марафонську дистанцію, я планую перевірити як і східні схили, так і західні. Тут дуже багато треба пройти, але в цілому місця перспективні. Сьогодні я буду їх вже добувати, тому що насправді вони і так подбиті, а ми ще минулого разу сюди заїжджали. Якщо що, буду вам показувати, так що на зв'язку, друзі. Нехай щастить. Так, друзі, я вже це бачу, але ще не діставав землі. Зараз покажу вам, як звенить. В принципі, непогана робота Equinox. Ну, що я вам скажу, приблизно сантиметрів десять він його побачив, плюс-мінус. Досить чіткий сигнал. Так, зараз показую. Переключусь зараз на камеру з телефону і покажу вам трошки ближче. Так, друзі. От він лежить. Я вже бачу, що це нак. Гарнесенький. Чистенький, гарненький скіфський нак. Клас, в ідеальному стані просто. Супер. Їх називають ще сімечка, типа насіння. Але цей, я б сказав, що набагато більший. В ідеальному стані, боже, я обожнюю їх, як вони виглядають. Більше двох тисяч років його наче вчора тільки зробили. Дуже гарний. Так що, друзі, перша знахідка. Перша знахідка на сьогодні вже є. Це прям супер. На зв'язку. Бачите, друзі, які чудові гарні місця.
Ну, ідеальні просто для того, щоб жити тут. Щось робити, ходити, торгувати, плавати вон по річці. Але нічого немає. Але я хотів перевірити це місце. Прям цей от схил такий класний. Мені здавалося, що тут може щось бути. Я на нього давно дивився, коли їхав по трасі. Його зараз нормально так прибрали, класно. Але, але, в принципі, для цього і потрібні розвідки. Перевірив його, нічого немає. Так що буду йти зараз назад до машини. Трошки чайочку, бо холоднувато трошки. І будемо йти вже на нормальний такий схил, там, де я знаю точно, що є. Там треба буде вже до вечора прям зариватись конкретно. Так що на зв'язку. Ну і, друзі, як бачите, ситуація значно гірша, ніж на минулому виїзді. Якось було трошки комфортніше. Не люблю оцього от грязоти цієї на ногах, але що поробиш. В принципі, повинно сьогодні підсохнути, я ще планую на вихідних поїхати, то буде трошки краще. Але зараз, звісно, жесть. Коротше, друзі, ходив я ну дуже далеко, дуже далеко. А от з цього місця, ну тут мала, тут трошки далі. Я знімав вам недавно відео, там де на, на, нак підняв скіфський. І буквально от зараз повертаюсь назад, щоб вже перейти на більш таке злачне місце цікаве. Знову сигнальчик. Ну, нормальний, враховуючи розмір скіфського нака, зараз я вам покажу. Ну, коротше, бере він його дуже впевнено. Вообще дуже впевнено. Це, в принципі, не може не радувати. Так, друзі, дивіться, ну він такий грязненький, звісно, дуже, дуже грязненький. Я ніфіга не бачу, тому що, блін, сонце ліпить. Давайте якось так може. Я його відмию, потім покажу вам, але він теж в гарному стані, трошки менший по розміру, але теж класний, теж такий гарнюнька. Потім я покажу вам уже його після нашого копу сьогоднішнього вже помитим. Я впевнений, що він в дуже класному стані. Це вже такий ближче до, як їх називають, семічок, такий більш маленький, але все одно прикольно, класно, стан шикарний. Так що будемо шукати далі. Не фокусуйся, щось, ну фокусуйся, давай. Опа, вон, бачите? Ну, зараз, звичайно, у нього не модельний вид, але буде, буде. Добре, друзі, другий нак, їдемо далі. Друзі, щось дуже глухо, дуже тихо. Прям занадто. Оце за останні півтори години потрапилася тільки фібулка. Зараз покажу вам її. Ну добре, хоч сонечко світить і так холодно, то сьогодні, звісно, погода така була просто жесть. Трохи підсушило грязюку, то можна тепер ходити більш-менш нормально, комфортно. Ну зараз покажу вам фібулку і будемо ходити далі. Поки що, звісно, все ж таки це місце, напевно, я виутюжив повністю. Гарнюня випала маленька, але ціла, що саме приємне. Ціла, як бачите.
Навіть голочка і пружинка на місці. Приємно. Трошечки погнута, але все одно класно, коли вони цілі. Друзі, нарешті цей момент настав. Зараз я вам все покажу. Як я казав, сьогодні була така ціль у нас перевірити два поля. Зараз я якраз ходжу по полю номер два. Уже десь, ну, дві години, навіть майже, майже дві з половиною. Взагалі, я вам чесно вам скажу, окрім якихось кусочків, обломків, уламків, там щось поломаних крестиків, взагалі нічого не було. Ну, я потім все покажу, але зараз момент, який, ну, який, напевно, радує серце кожного копаря. Друзі, зараз, по-перше, покажу сигнал. Е, насправді він лежав взагалі майже зверху. І я тут був, проходив, вон мої сліди буквально поруч. Тобто вчора я його просто не помітив. Але зараз я вам його покажу. Е, друзі, я в наушниках, тому звук цього прекрасного артефакту ви не почуєте, але все одно, повірте, звучить він дуже приємно. Чесно вам скажу, я не знаю, як я вчора просто його не помітив. Він лежав, от, ну, буквально, от, як бачите, я земельку трошечки просто ногою відвернув. І от приємні моменти. Друзі, я зараз, напевно, не зможу його якось нормально помити. Але це срібний динарій, це сто процентів, це вже видно. Бачите, по такому кантику. Приємний срібний динарій, класний. Я його нормально відмию гарно вже вдома, тому що з собою водички немає. І вам покажу. Але вже досить приємні моменти, прям дуже приємні моменти. Так що, друзі, клас, йдемо далі. Друзі, зараз взагалі дуже приємні моменти. Це такий от маленький артефакт. Ну, насправді називають його як і кульчиком, але мені здається, що це може бути і якийсь гвоздь просто елементарний. Ну, в будь-якому разі приємний артефакт по скіфам. Бачите, такий зелененький, гарненький. Клас. Сьогодні прям невеличкий комплект по скіфам уже є. Два нака і така от приблудина гарна. Друзі, ми сьогодні не зупиняємось і продовжуємо далі рятувати римських імператорів. Показую одразу від першого лиця для вас. Теж, друзі, взагалі був не глибоко, буквально тут сантиметрів п'ять, напевно. Ось така от краса. На жаль, трошечки обломаний, але дуже гарний все одно. Поки що не буду його мучити.
Думаю, що буде гарненький. На зв'язку, ребят. Друзі, сьогодні просто бомба, не день. Я вже думав, що насправді поїду пустим з двома, з двома наками, тому що майже три години я ходив, ну, фактично без сигналів, копав в різьму просто жбонь маленьку, такі от дрібні цілі. А зараз прям, прям канал відкрився, прям ще супер. Дуже сильно шумить, шумить вітер, я не знімаю тому на GoPro, тому що просто ви нічого не почуєте. Тому, вибачте, друзі, але в цьому випуску вже будемо так, чисто під час сигналів вже буду включатися і показувати вам вже земельки, свіженькі сигнали. Отже, друзі, теж непогана глибина. В принципі, Equinox взяв десь на сантиметрів п'ятнадцять плюс-мінус. Ось такого красення. Просто шикарний. Ціленький, вушко, класна, гарна форма. У мене особисто такого немає. Дуже гарний. Просто супер. Гарнюсенький такий невеличкий хрестик. Так що, друзі, йдемо далі. Клас. Друзі, теж приємна знахідка. Це вже у нас таке прясло. На жаль, трошечки воно підбите. Але бачите, на ньому навіть є якісь візерунки. Тобто щось малювали на ньому. Можливо, навіть які, якісь руни будуть цікаві. Або просто узорчики. На жаль, бачите, трошечки його все ж таки агрономи не пожаліли, але в цілому дуже ціле. І потім можна буде подивитися на малюночки. Я навіть не буду його протирати, тому що, бачите, воно все тріснуте. Обережно зараз його покладу і збережу його. Трошечки побило його. Один раз у мене було просто таке, що я знайшов е, майже схожий, схоже прясло, прясло. Дуже класне. І там була намальована свастика, така класна, взагалі гарна. Тобто досить древні символи на них, на них трапляються, тому взагалі дуже приємна знахідка завжди, навіть і без, без малюнків.
Отже, друзі, вже вдома, вже все помито, все гарно. Чому взагалі я не люблю показувати одразу результат після копу? Тому що воно все грязне, незрозуміле і іноді спливають такі приємні моменти, що ти кладеш собі там хабарницю якийсь скакалік незрозумілий, якийсь кусок просто бронзи, а потім виявляється, що це щось цікаве. Ну, це раз цього не вийшло, це, в принципі, було видно, але воно було дуже грязне, особливо оцей динарік. Я зараз ставлю вам відео, який він був з поля, і потім покажу результат.
Так, в принципі, ну, непогано. В принципі, на одну, на одну людину я ходив сам повністю, в принципі, було нормально. Я б сказав, що результат досить таки приємний. Що порадувало, кількість, бачите, таких от браслетів. Прям класно. Багато було, і особливо те, що оцей браслет, він майже цілесенький, тобто майже цілий, фактично повністю цілий. Таке буває досить рідко, тому що вони тонкі і під ковшами агрономів, під оралами агрономів воно ламається дуже швидко. Потім ще цікавого. Фібулка срібна, на жаль, ну як сказати, не можна сказати фібулка, заколочка від фібули, тобто вона не ціла, тобто немає спинки, але є ця пружинка вся зі срібла, це приємна, приємна штука. Бусина ка ер, досить теж приємна, на жаль, вона свинцова, якщо не помиляюсь, або такий, знаєте, сплав свинця з бронзою, ну, скоріш за все, просто свинець, але цілесенька теж гарний, приємний такий момент. Потім пряслице, трошечки розбите, на жаль, але воно з візеруночками, не знаю, побачите ви чи ні, начебто камера трошки передає. Тобто вони бувають взагалі дуже, дуже красиво розписані, іноді бувають взагалі такі розписи, прям дуже класні, там і руни бувають, якісь символи. Тут просто такий, от бачите, стандартний такий орнамент, нічого особливого, але все одно приємно. На жаль, вона розбита, але все одно ми її врятували. І тепер вона може жити далі, не боячись того, що її розіб'є якесь орало. Так, е, ну що сказати, понятно, зрозуміло, фібулки цілесенькі, це теж класно, такі маленькі, спинки фібулок. Е, потім, що, в принципі, теж мені дуже-дуже порадило, це така бусина. Як бачите, якщо подивитись на неї на сонце, ну, зараз, напевно, не буде видно, вона така аж червоного кольору всередині. Тобто вона взагалі зроблена з цього червоного кольору, напевно, тобто це таке скло приємне було. І його ще, бачите, покрили спеціальною фарбою. На жаль, вона майже стерлася. Я думаю, що при житті вона була дуже гарна. Так, що ще? Частина динарика невідомого, фрагмент зовсім хлам вбитий, навіть невідомо, не, не видно взагалі. Це така типа провінційна бронза, напевно, скоріш за все, але його взагалі не видно. Знову теж частина динарика, це вже погарніший лімесний динарик, бачите, все тут видно на ньому, але, на жаль, він підбитий, трошечки переламаний. Ну і Марк Аврелій.
В приємному стані, непоганому. Хоча на полі, коли я його знайшов, він був взагалі вбитий просто в хлам. Просто в хлам битий. До речі, ці моменти чорні я ще зачищу. Це, на це потребується трошки більше часу, щоб не вбити монету і щоб вона була гарна після цього. Тому такий от приємний динарик. Потім, як кажуть, як кажуть, це скіфський кульчик, щось таке. Але мені здається, це, можливо, може бути частина із збруї, можливо, бути частина від е, якогось побуту, можливо, коли вони ставили якісь намети, вони це використовували, але все одно, тобто, ну, такий от елемент скіфської культури, досить приємний. До речі, він трапився мені якраз таки в той час, коли е, піднялися ці наки. Ну, я вже казав це на відео, цей, до речі, не ідеального стану такого, бачите, він трошечки все ж таки в кавернах весь таких побитий. А оцей прям, ну просто як його вчора зробили. Дуже гарний, вістря шикарне, тобто навіть якщо спробувати, воно що по бокам, що саме вістря, воно, воно дуже гостре. Це прям ще класно. До речі, цікавий момент, що, якщо не помиляюсь, я намагався це все промити і дістати, але тут дерево від стріли, воно закам'яніло всередині. Ну, в принципі, що казати, да, предмету дві тисячі років, це цілком можливо, навіть більше. Воно закам'яніло, неможливо достати. Тобто це не земля, це не грязь якась, це просто, от, скоріш за все, дерево. Тому що, наприклад, цьому, цьому наку воно зачистилось. Друзі, перепрошую, одну знахідку я забув просто покласти вже на фінальне відео. Це цей хрестик. Він також був знайдений в той день. Насправді я вам скажу, що після того, як я його помив, як бачите, через таку властивість ґрунту, він дуже сильно, дуже сильно в такій якійсь патіні, ну це не патіна, це, знаєте, як е, суміш чорнозему, землі, е, просто от всього-всього, напевно, якихось просто ще додаткових хімікатів, якими оброблюють поля. І воно це все зверху, ну, звичайно, там за десятки, за сотні років, воно все наліпло на нього. Тобто, в принципі, я думаю, що він взагалі в ідеальному стані, але треба його трошечки чистити. На жаль, це неможливо зробити звичайними засобами, як, наприклад, там динарій срібний. Його треба чистити механічною чисткою і ще пропитувати додатково також спеціальними розчинами, щоб це все залишилось і бронза була збережена. Розчищати потроху предмети не професійно, можливо, це треба час, щоб це навчитися, але от хоча б такі якісь елементарні моменти щищати, тому що цей хрестик, наприклад, реально був би набагато красивіший, гарніше, якщо я міг би його самостійно почистити. От такі от справи. Добре, друзі. Перепрошую, що одразу не поклав його. Такого прям супер особливого нічого немає, але е, такий непоганий набір для того поля. Е, щось є, якісь приємні, гарні речі теж є, тому е, я б сказав, що можна зарахувати. <laughs> Зарахувати цей виїзд. Насправді, деякі виїзди я не публікую, тому що вони бувають пусті або, або бувають майже пусті. То, враховуючи те, що ви дивитесь це відео, я його зарахував в зачот, тому, друзі, такий результат. Дякую вам за перегляд. Скоро, скоро на каналі буде новий випуск. Всім гарних знахідок, гарного настрою, тримайтеся і до нових зустрічей.